Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому, благословеного дня. Нехай Бог береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Біблію, не бути обманутим, розуміти, що все в руках Божих, також те, що Біблія каже, проклятий, хто надіється на людину, а благословений той, хто надіється на Господа. Нам потрібно надіятись тільки на Господа. Ми сьогодні бачимо, як святкують три Пасхи – єврейську, християнську та язичницьку. Язичницька Пасха починається з спотворення Слова Божого та заниження Божого стандарту. Коли порушується Божий завіт, зневажається Дух Божий, а на перше місце зводиться своє розуміння, своє уявлення про служіння Богу. Від справжньої біблійної Пасхи залишається лише назва, а решта – це гримуча суміш язичництва, сатанізму та власних бажань. Але звернімося до Біблії, у ній сказано, хто буде чинити Пасху недостойно, буде винний супроти тіла і крові Господньої. Через це між вами багато хворих і недужих, і чимало тих, які впокоїлися. Починайте вивчати Біблію, Слово Боже, де описано те, як потрібно святкувати, щоб не бути обманутим, тому що Ісус Христос, Він вчора, сьогодні і навіки той самий.